Усім привіт, привіт, привіт! Чудового дня, доброго раночку і чудових емоцій. Я спеціально не одягаю навушники, щоб було чутно, як співають пташки. Ну, я жовто-блакитна, як зазвичай, з таким великим українським серцем, як я кажу, в чудовому настрої, в чудових емоціях, з посмішкою, щирою. Е, трошки пізніше вийшла на тренування, не зазвичай, як раніше. І це не, не, не кайф, тому що, ну, спекотно. Вдень буде тридцять п'ять тридцять шість і так цілий цей тиждень. Е, але ж... Е, як то, якщо в тебе є мета, то ти це робиш і рухаєшся вперед. Зробила свої вранішні справи, шпацір по Кобилянській, кола тренувальні на тралці. Привіт, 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 як зазвичай. І я вже зараз в сквері Франца Йозефа, тут поруч наш ринок центральний, різні локації. Дивіться на цю красу. Ну, він, ой, так, зараз не туди. Ось, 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 бачите, яка краса. Ось наш е, костел Серця Ісуса Єзуїтський. Краса, краса. Відпочиваючі літні люди різні. Боже, як, який кайф просто. Спекотно, але тут прохолодно і гарненько. І незважаючи на цю спеку, все рівно настрій класнецький. Тому, е, у кого є можливість, от правда, реально долучайтеся, долучайтеся, робіть вранішні справи, підіймайте собі настрій, посміхайтеся, слухайте спів пташок. Е, так багато всього класного довкола. Е, просотитесь цим просто на клітинному рівні. І даруйте це назовні, тому що це робить не тільки щасливим вас, а й усіх оточуючих. А від цього і світ стає кращим. І це не утопія, це реальність. Ось я кажу це цілком, кажу це цілком авторитетно. Усі мої любі, мої друзі, вам вітання, гарного дня і до нових зустрічей. Па-па. А я пішла, а зараз я зроблю паузу, зараз вам щось на Чорноміському базарі покажу. Давайте. Ось сквер Франца Йозефа, собор. Туди далі знімкувати не буду, тому що там неможливо. Роблять реставрацію нашого костела Серця Ісуса. Мене це дуже тішить. Це якраз почалося, коли я була на Егейті. От ресторан «Слава», цей величезний каштан, вулиця колишня Кірова, тепер Омельяна Поповича. Реально дуже зручно йти сюди на тренування на розминку, тому що тут базар, тут базар, і тут можна все. Знаєте, в Чернівцях все в одному флаконі. В Києві я їжджу на велику на закупи, в мене там класний велик і така сітка. А тут все разом. Тут дивіться, які будка з яйцями. Тут всяке різне, яке ти тільки хочеш. От я беру такі гулівер чотири сорок, там два, там два жовтки. Ну, блін, два жовтки краще, ніж один. По чому огірочки ваші?
сорок п'ять помідорки. О, вже... А по чому лопатки?
Лопатки шістдесят.
От, клас, дякую. Я вам розповім, що таке лопатки. Ага. Е, в Києві так не кажуть, пастає, да? А у нас лопатки. Це, напевно, з румунської. О, а по чому лисички?
двісті гривень кіло.
двісті гривень, боже, які вкусняшки, потім щось собі буду брати. Яблучка, сливки. Боже, а по чому персики? По п'ятдесят. А ці?
шістдесят, сімдесят.
Ну, краса. О, краса, краса. Бачите, це ще я обожнюю. Тут і шкарпетки. От, до речі, я вчора купувала такі собі яскравенькі. Вся краса, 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 краса. От. Привіт, добре. Ой. Вже кажуть, от краса наша прийшла, давно не знімала. Ну, то зараз вже познімаю, тому що е, я, в мене не було часу на тренування. Давайте поки лисички. Ось у нас, бачите. Привіт, я тебе не знімаю, знімаю красу нашу. Для... Та все чудово, все чудово, бачите? Угу. Ось у нас е, афіни, як кажуть, у Карпатах. Знову персики. Отут я зазвичай оцих дівчат купую. По чому персики в тебе? По сорок, дякую. Абрикоски, марельки. Боже, а ці лисички, ну це ж просто вау. Ну це ж вау. Це чистий вау. Так, тут мішочок мені попадається. Так. Ну що, зайдемо всередину, подивимося, що там, цікаво ж. О, черешня. По чому черешня? Да. Лоточок сто, вже диньки є. Напевно, ні, світло є. Знову, бачите, голубіка. Так, вже є кукурузка бондюелька. Все є. Пані Мірча, привіт. Доброго дня. Так, напевно, немає світла, я так думаю. Бачите, що все так темно. Боже, темінь страшна. Ну, що казати, що казати. Так. Краса, краса. Ну, коли темно, мені знімати не камільфо, зараз підемо всередину, щось там побачимо. Угу. Ремонтантна полуниця. Так, людей не знімаємо. А зелень. От укроп хочу, наша пані Маша. Зараз до неї повернемось. І йдемо всередину. Ось, бачите, немає світла. На жаль, немає світла. Це все, напевно, на генераторах чи на якихось своїх автономних. О, дивіться, білі грибочки. А почки?
Все добренько, щасливенько.
Ні-ні, баночка. Ага, я зрозуміла, зрозуміла. Люблю цю справу, біленькі грибочки. От всякі такі м'яска.
Молочний павільйон, але ж немає світла, тому наш. Я куплю собі сиворотку, я дуже її люблю, вона дуже е, втамовує спрагу. Після тренування це м, просто люкс. Я вже купила сиворотку собі, ось дивіться. Ось смакота, вже буде втамовувати спрагу. А ось тут все, що хочеш. Барабулька, цибулька, білі грибочки. Боже, як я люблю ці буковинські закупи. М-м-м. Медок, всяке різне, свічний воск. Ось оцей другий прохід. Там і цукерки, і всяке-всяке. Мені треба цукерки. Але ні, мені не треба цукерки, тому що мені треба тренуватись. От. Так, ковбаски, цукерки. Краса, краса. Дивіться, такі тістечка величезні. Це як поцілунок Еви Гарднер у цьому, у Тосо де Мар. Різні смаколики. Блін, я хочу смаколики, я хочу смаколики, але я не буду їх купляти. <laughs> Оксана, ходи швидше звідси, не треба тобі смаколики. Ага, от ще що я мамі ворди, кросворди, для того, щоб було тренування мізків. Горішки, горішки, чаї, сири в мене ще є. Так, оптика десь також була закрита. Ну ось, і виходимо на вулицю. А тут що міняємо, що міняємо. І виходимо на вулицю Червоноармійську, Героїв Майдану. Ось, квітковий базар. Ось, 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 квіти, квіти. Зараз скрізь кермеків, зараз вже купа гладіолусів. Але квіти, квіти я вже купила. В мене цілий дім, напевно, букетів десять різних гортензій. Тому що ще, ще трошки я пару хвилинок пофільмую вам, що ще такого цікавого. Гладіолуси бомбезні. Гладіолуси бачу скрізь просто бомбезні. Бачите, які красунчики. Ну, це потім, поки що не хочу. Іду до родинної оптики, до Олега Вензовського. Мені треба гвинт в окуляри закрутити, бо, бо десь випа-, ви-, викрутила тих окулярів купа купезна і десь, десь загубила гвинт. Тому всім рекомендую профі-оптика, чудова місцина, Героїв Майдану. Ось тут. Наразі я з вами прощаюся, чудового настрою, гарних емоцій. Я зараз собі вип'ю а, оцю сиворотку чудову. Ось вона. Ось така. І буде мені щастя. А вам всім посмішок, любові, кохання, драйву і, і, і яскравих барв у житті. Па-па!